Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для вирівнювання плитки. Це незамінний інструмент для якісного укладання плитки на підлогу або стіни. Система вирівнювання допомагає досягти ідеальної рівності плиткових швів та запобігти зміщенню плитки під час укладання. У комплект входять спеціальні клини та затискачі, які надійно фіксують плитку, забезпечуючи точне позиціонування. У комплект входять спеціальні клини та затискачі, які надійно фіксують плитку, забезпечуючи точне позиціонування. Набір придатний для багаторазового використання, що робить його економічним та зручним рішенням для професіоналів та домашніх майстрів. Пропонуємо до вашої уваги іграшку «Антистрес». Це захоплююча антистрес гра для дітей та дорослих, яка допомагає зняти напругу та розвивати сенсорні навички. Виготовлена у формі різнокольорової панелі з бульбашками, які можна натискати. Вона забезпечує приємний тактильний відгук та звук, що заспокоює та допомагає зосередитися. Додаткова функція підсвічування робить гру ще більш цікавою, особливо у темний час доби. Вона чудово підійде для розвитку дрібної моторики у дітей, сприяє концентрації та зменшує стрес. Пропонуємо до вашої уваги осінній тренч. Це стильний та універсальний елемент гардеробу, ідеальний для весни та осені. Модель має вільний крій та виконана у мінімалістичному дизайні. Подвійний комір створює цікавий контраст та додає оригінальності. Завдяки цьому цей тренч стане чудовим варіантом для офісного або повсякденного стилю. Завдяки довгому крою тренч забезпечує комфорт та захист від прохолодної погоди, а також виглядає стримано та дуже стильно. Пропонуємо до вашої уваги трикотажне плаття. Це чудовий вибір для створення елегантного та спокусливого образу. Довга сукня виконана в облягаючому стилі, підкреслюючи жіночі форми та додаючи впевненості своїй власниці. Безрукавний дизайн та відкрита спина створюють сміливий та стильний образ, що ідеально підходить для вечірок та урочистих заходів. Характерна риса цієї сукні – витончена в'язка та вирізи, що додають їй оригінальності та відчуття легкості. Її можна легко комбінувати з аксесуарами, підборами або сандалями для створення різних стильних рішень.
Пропонуємо до вашої уваги маленькі намистини. Це ідеальний матеріал для створення оригінальних прикрас своїми руками. Вони підходять для виготовлення браслетів, намист, сережок та інших аксесуарів. Вони стануть чудовою основою для будь-яких проєктів, адже легко комбінуються з іншими матеріалами, наприклад, золотом, сріблом або деревом. Це ідеальний набір для людей, які люблять займатися творчістю. Завдяки ним ви зможете зробити унікальний подарунок для своїх близьких.